Добрий ранок, тридцяте жовтня, сьома година ранку, повітряна тривога ще з пізнього вечора. Я смажу яєшню, Віку ще не будила, бо не знаю, коли буде відбій. Обстріл масований по Україні, ну, в Києві тихо, але, коротше, таке. Посмажила вже яєшню, це Богдану. А це собі зробила бутерброд з яйцем, чай. Ми вже вийшли, йдемо з Вікою.
Чого золоті один зникли? Чого вони зникли золоті?
Йдемо з Вікою в садочок. У Віки сьогодні танцювальне оце ж заняття. Там вона в платтячку нарядному, в колготочках, з бантиком на голові. А сьогодні ж була повітряна тривога, і вона пізніше встала, виспалась, і ми без проблем вдяглись, зробили зачісочку. Але в останній момент Віка вирішила, що якщо в неї бантик на голові, то треба йти без шапки. Ось тому трохи як замешкались перед виходом, але все ж таки в шапці, он ще з,
Мама, ми вже підходимо до садочка.
да, ще з двадцятьма гривнями обов'язково треба йти.
Мамо, ми вже підходимо до садочка.
Да, підходимо, підходимо. Е, сьогодні на вулиці буде, до речі, не дуже холодно, начебто п'ятнадцять градусів. Ну, воно й добре, а то ми виходили з цією шапкою зранку, ото, виявляється, треба ходити без шапки. А, то забули рукавиці, ну, перчатки.
Чого там все не бачу?
А не тільки без шапки, ще без куртки.
Ні.
Але без куртки швидко вияснили проблему, що треба все-таки в куртці, а от з шапкою було е, важче.
Мам, дивись, як я маленький.
Обходь бруд, давай ручку.
Я.
Давай ручку, Вік.
Мам, дивись, який милий їжачок.
Де?
А там є його бочик.
Да? Ну, біжи, біжи. Біжи вперед.
Він губе, але я туди не можу.
Угу. Давай за ручку, якщо туди не можеш разом з мамою. Давай ходити в лісі. О, ти лісова мавка?
О, навіть тут є ком. Та що голуби є. Ой, я бачу голубі, як вони п'ють водичку.
Ага.
Я їм накидав ну.
Вікусь, не чіпай водичку.
Так. Я голубам, я голубу касила тебе.
Вікусь, тебе чекає пані Вікторія і сніданок в садочку.
Ходімо.
Я поклав голубому, голубому, голубому.
Давай ручку, Вік. Вік.
Я не да, я, я хочу.
Ну, я тоді пішла зараз потанцюю там замість тебе і з'їм.
Ні, ні, стоп, це не до тебе танця.
Та ти що? Що ж робити?
Танця. Це, це тільки до мене.
Тільки для тебе? Так пішли в садочок, я ж тобі вже п'ятнадцять хвилин кажу. Іди, пішли, пішли. Я оце вийшла з садочка і згадала, що я вчора вечором, коли лягала спати, замовила для Віки суміш тут в аптеці. Біля дому у нас там в аптеці суміш тисячу п'ятдесят гривень коштує. Я знайшла за вісімсот вісімдесят. Повернулася вже додому. По-перше, забрала замовлення з магазину «Епіцентр». В поштомат замовляла тут біля будинку. Замовляла таблетки для посудомийки. Сомат All in One замовила сто сімдесят штук за тисячу сто гривень. І в подарунок дали в замовленні ось такі рушники паперові орігамі. Далі в аптеці забрала суміш на Нопті Pro чотири, як я вже і казала, вісімсот вісімдесят гривень. Далі переходимо до, до покупок у Велмарті. Сьогодні загальний чек на чотириста п'ятдесят три гривні. Купила ось таке спагетті, чумак, тридцять сім гривень по акції. Далі водичка оболонська, апельсин, лимон, молоко Житомирський молочний завод ультрапастеризоване. Добре, що воно є в продажі, воно дешевше, ніж всі інші, все інше молоко. сорок три гривні за літр. Далі брокколі ось такі знов маленькі, невеличкі з'явились, але вже вони коштують сімдесят п'ять гривень за кілограм. І я знов купила дві невеличкі голівки. Так, салат, пучок, свіжачок, шістдесят шість гривень за пучок. Ось такий салат легкий мікс першої марки тридцять п'ять гривень. Далі огірочки. Купляла в Велмарті, купила такі смачні огірки. Хотіла їх знов купити, а вони закінчились. Не тільки мені вони були смачні. Я вирішила купити огірки першої марки мариновані, бо вони там дешевші, ніж всі інші. п'ятдесят сім гривень за, за один кілограм. І вони так по вигляду, наче, наче такі е, симпатичні, тому що верес, там Ніжин, от таке все, воно стало вже коштувати дуже дорого. Е, Ніжин, е, ось така, здається, банка двісті гривень коштує взагалі огірки, я в шоці. Рулети першої марки бісквітні з полуницею і з какао по двадцять дев'ять гривень. Далі це пастіла для Віки сімнадцять гривень, Бобснейл і масло селянське сорок дві гривні, сімдесят два відсотки. Ось такі були покупочки.
Ось такі огірочки я якось купила в Велмарті. І вони були недорогі відносно і смачні такі, вони не, пере, не переквашені, були такі якісь смак такий трошки солоденький, такі дуже смачні були, такі на смак дуже лагідні. Але все, нема їх. Нема. Хотіла купити, а вже немає. Це польського виробництва огірочки були. Щось закупили та й продали. Зараз я буду готувати курячі стегна, тушковані в сметані з айвою. Ось вже підготувала ось м'ясо, зняла шкір, шкірку, натерла приправою, сіллю. Зараз буду обсмажувати м'ясо. Обсмажую вже курочку і айву на вершковому маслі. Як айва починає пахнути, коли її смажиш. Додаю медок до айви. Перекладаю м'ясо вже в мультиварку. Туди ж айву з медом, а треба ще обсмажити цибулю і моркву. Нарізала цибулю і моркву. Так, досмажила вже цибулю з морквою. Зараз буду ставити тушкуватись м'ясо. Зараз буду готувати заливку із сметани. В сметану додала кетчупу, щоб не було таке, ну, прям блід, блідо-біле. Томатної пасти в мене немає, тож додам кетчуп шашличний. Так, все можна заливати. Все, буду ставити тушкуватись. Зробила собі салат з листя салатного і яйця вареного. Заправила олією і сіллю. Це смакота. Тушкується курочка.
Спробувала тільки що юшку і м'ясо на смак дуже смачне, але попросило воно ложечку столову цукру додати для врівноваження смаку. Додала ще туди ложечку цукру. Віка вже прийшла з садочку додому. Покажи свою зачісочку. Повернись. Покру... Покрутись, Вікусь. Кругом себе покрутись. Ось таку мама зачісочку робила. Дуже красиво, так? З бантичком.
А наклейки не можна викидати. Ой.
Оце ж прилипли наклейки до підлоги, та й все. Бачиш як?
Вот.
Зараз буду варити спагетті.
А це не за мене.
Це, да, це м'яско ти таке не любиш. Хай воно ще постоїть. Так, а для тебе я варю макарони, тільки обережно, бо гаряче.
Я рідко бой.
Все, все, все обережно, бо кип'яток. Ножнички давай.
Ну, заберу все.
Віка вже вечеряє. Спагетті я порізала з пюре м'ясним. Так, Віка вже доїла. Знімемо фартуш. Ой, упав фартушочок. Зараз буду дегустувати м'яско. Смачне. Так, і сухі сніданки на вечерю ще треба поїсти.